Приголомшлива прем'єра у Драмікомі. «Барбер шоу» – бродвейська вистава за п'єсою німецького автора Пауля Портнера «Ножиці». Подібне Дніпро побачить уперше.
Глядач визначає фінал. До антракту традиційна вистава, потім антракт, і несподівано для всіх глядачів потім кажуть: давайте проголосуємо, підійміть руки, як ви вважаєте, хто скоїв злочин? Той, той, той чи той.
Фінал вистави залежить безпосередньо від глядачів. У сюжеті може бути 5 можливих кінцівок. За жанром це комедійний детектив. Один злочин, два слідчих та четверо підозрюваних. У цю захопливу пригоду зможуть поринути глядачі будь-якого віку.
Вистава і тема, яка підіймається у виставі, сюжет більш дорослий, але я думаю, що навіть тинейджерам нашим там 10+, це буде цікаво.
Актори впевнені, глядачі оцінять їхню старанну працю, адже репетиції митці не зупиняли навіть під час блекаутів.
Коли є складнощі, це складнощі ці вони народжують щось нове, щось цікаве. Без них ніяк, мені так здається.
Незвичайний формат цієї вистави в новинку не лише для глядачів.
Це, звичайно, виклик дуже великий для актора, який грає у нас слідчого, тому що йому безпосередньо доведеться спілкуватися з залом.
Ігор Матіїв, режисер Київського театру на Подолі, каже, у столиці вистава «Барбер шоу» викликала справжній фурор. Тепер театральний майстер вирішив підкорити і сцену нашого міста.
Знову ж кажу, це мала сцена, ми не знаємо, як це буде на великій сцені.
А подивитися, як буде виглядати вистава на великій сцені, можна буде вже у цю неділю, 25 грудня, у Дніпровському театрі драми та комедії. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.